Якщо ваша дитина почала казати ні на кожне ваше прохання,
Ні.
створювати істерики та наполягати на своєму, вітаємо! Це так звана криза трьох років. Зараз ми поговоримо про те, коли вона починається, коли вона закінчується, а головне, як діяти батькам без зайвого стресу. Слава Україні! З вами Жека і ви на каналі Тато може. Що таке криза трьох років? За даними доказової медицини, це природній етап розвитку, коли дитина усвідомлює себе як окрему особистість. Криза зазвичай проявляється у віці від двох з половиною до чотирьох років, тому цифра три у назві криза трьох років відносно умовна. Основні прояви: постійне я сам, я сама,
Я сама.
відмова слухати батьків, істерики на рівному місці, перевірка меж дозволеного. Це не примхи, не поганий характер і точно не причина для покарань, це розвиток. П'ять практичних лайфхаків для батьків. Перше, зберігайте спокій. Так, це важко, але ваша стабільність та непохитність – найкращий приклад для дитини. Друге, давайте вибір. Не одягни шапку, а Міка, ти хочеш одягнути цю шапочку чи цю?
Все.
У нас цей лайфхак дуже круто працював на початку кризи. Але потім наша хитра доця це усвідомила, і нам прийшлося ускладнювати маніпуляції. Потім нам почало допомагати питання до доньки. А що? А як ти хочеш? Яка твоя думка? А як ти хочеш?
Так. Достайте.
Ось так хочеш?
Да.
Ну давай. Вислухавши прохання, ми намагалися або погодитися, або пояснити причинно-наслідковий зв'язок. Мільчик, треба одягнути рукавички, бо на вулиці холодно, якщо ти їх не вдягнеш, то ручки змерзнуть.
Да.
Добре, одягнемо рукавички.
Да.
Третє. Поважайте оце «я сам». Давайте дитині пробувати. Нехай розільє суп, нехай довго вдягається. Це досвід. Тобі допомогти?
Ні, ну я сама.
Ну добре, давай сама. Іноді ми погоджувалися на її прохання, навіть якщо це приносило їй невеличкий дискомфорт. Ну добре. Зате вона відчула це на власному досвіді і зрозуміла, що батьки казали правду. До речі, якщо це відео корисне, то прямо зараз підтримайте його коментарем, лайком та підпискою на канал. Четверте, пояснюйте правила та підтримуйте. Скажіть спокійно та без крику. Мільчик, я розумію, що ти злишся, але забирати в інших діток іграшки не можна, добре? Молодець, давай п'ятюню. В бізнес-переговорах є чудове правило – один крок назад, два кроки вперед. Тобто погодьтесь з частиною тези вашої дитини, а далі поясніть вашу позицію. Іноді нашій маленькій в цьому віці треба було просто поплакати, бо вона ще не вміла контролювати свої емоції. Ми питали її, чи хоче вона поплакати, і якщо відповідь була ствердна, ми просто її обіймали, вона трошки плакала, і це суттєво покращувало її емоційний стан. Іди, я тебе обійму, поплачеш трошки. Добре. П'яте. Створіть рутину. Чіткий розпорядок дня дає дитині відчуття безпеки, що дуже важливо під час кризи. Помилки, яких треба уникати. Не сваріть за прояв емоцій, краще допоможіть разом пережити їх. Скажіть, якщо тобі сумно, давай обіймемося. Обійняти тебе? Давай.
Не ображайтеся дитину за впертість. Це не проти вас, це за себе. Якщо істерика трапилася в людному місці, ми спокійно брали її на ручки або під пахву, якщо вона сильно пручалася, і спокійно йшли додому. А потім, обіймаючи її, пояснювали, чому так трапилося. Не ігноруйте істерики, реагуйте спокійно, дайте час і простір. Криза трьох років – це не кінець спокійного життя, це початок нового рівня стосунків з дитиною. Це ознака того, що її емоційний стан розвивається, тому сприймайте це як новий етап розвитку, який треба пережити. Ця криза триває від трьох до дванадцяти місяців і сильно залежить від темпераменту дитини, стилю виховання та атмосфері в сім'ї. Відповідно, щоб скоротити і максимально безпечно для власної психіки та психіки дитини пройти цей період, домовтеся з вашим партнером про те, як ви будете проходити конфлікти. Підтримуйте дитину в цей період, давайте свободу в межах її безпеки. І пам'ятайте, ви команда.
Молодець.
Якщо цей гайд був корисним для вас, став вподобайку, пиши коментар та підписуйся на канал.